Вітаю, мій позивний Сон. Я хорунжий Запорізького осередку Центурії.
Салют, я Мажор, командир Запорізького осередку.
Чим займався до того, як приєднався до руху?
Це було в чотирнадцятому році, мені було чотирнадцять, тож я просто навчався в школі.
Успішно навчався?
Дуже успішно, до приєднання дуже успішно. Ну і потім теж, але вже не так, тому що дуже багато чого робив.
Е, Розкажи про початок свого націоналістичного шляху.
Ну, спочатку це був ще не нацкорпус, це був, це був цивільний корпус Азов. Ми з другом шукали якийсь рух з правим світоглядом, і ми звернули увагу саме на цивільний корпус Азов. Нам дуже подобалась естетика, нам подобалось те, що це більш східний рух, та й у нас в Запоріжжі був осередок, тому ми до нього і доєдналися.
Який був розвиток для тебе всередині організації?
Спочатку я допомагав, я був замом по молодіжці в цивільному корпусі, це мені було років п'ятнадцять. А потім, вже коли це був національний корпус, це мені було сімнадцять років. Спочатку я був десятником, потім був тридцятником і в кінці став сотником. Але ще до цього я ще допомагав по хорунжій службі. У нас був хорунжий, я йому допомагав.
Е, Розкажи про свою громадську активність. Наведи, будь ласка, приклади.
Ну, в нас було дуже багато різного. У нас було дуже багато проєктів, наприклад, «Одна кров», «Одна родина», «Спортивний корпус». І я потроху займався всіми цими проектами. Ми допомагали дитячим будинкам, здавали кров. Ну, це вже коли мені вісімнадцять стукнуло. Розважали просто дітей в рамках проєкту «Одна родина».
Як взагалі проходила агітація у цивільному корпусі?
Трішки гірше, ніж в Центурії, тому що в нас ще не було досвіду, але взагалом методи були ті ж самі. Це була польова агітація, це були наклейки, графіті. Ну і насамперед ми більше агітували людей саме через проекти. Ось ми там зробили, от як я вже казав, в рамках однієї родини вийшли там в парк, почали розважати там дітей з кульками, там, з малюнками, і люди це бачили і доєднувалися до нас. І національний корпус – це ж була політична партія, а не молодіжний рух. Тому ми могли брати людей, там, яким вже і тридцять, і сорок років, і тому подібне.
Як прийняв рішення долучитись до війська?
Взагалі, це рішення я прийняв ще будучи підлітком, тому що я розумів, що коїться в країні та взагалом у світі. Але е, вирішив, що краще буде піти спочатку в універ, е, тому що активна фаза не відбувалася е, на війні під час АТО. Е, тому мені було не дуже цікаво. Але двадцять четвертого, коли все стало зрозуміло, е, ми одразу зібрались та й поїхали.
Що вплинуло на твій вибір?
Ідейність, національна ідея.
Тяжкі та веселі моменти на війні.
Ну, взагалі, такі самі веселі та тяжкі моменти були е, на Азовсталі, на Железяки, там, де були поранені. Наприклад, з таких веселих, е, ми дуже довго там сиділи, лежали, тому що там були поранені, в тому числі і я. Е, і нам було дуже сумно і не було чим зайнятися. Ми вже там по-, з тими, хто лежав поруч, обговорили все. Я там знав вже всю історію життя людей, які лежали поруч. І тут я чую позаду мене якісь такі звуки, наче якийсь фільм. Я до нього поворачуюсь, кажу, а що це таке? Він каже, дивлюсь фільм. Я говорю, а чому ти одразу це не сказав? Тому що ми там лежали десь, ну, днів п'ять, вже обговорили всі теми. Він говорить, каже, там ніхто не питав, я і не казав. Я кажу, давай, давай сюди. Ми все перекачали на мій телефон, на телефон як, людей, які були поруч. І потім ці фільми розійшлися по всьому бункеру, і всі дивилися одні й ті ж самі фільми.
А що було, до речі, за фільми?
Взагалі, до е, війни я не любив Марвел, там, супергероїку і так далі. А, але там були тільки такі фільми, там, типу, Людина-павук і щось таке. Ну, тепер я трохи інакше на це дивлюсь.
Е, Який твій шлях був у окупований Маріуполь?
двадцять четвертого ми зібралися на штабі і думали, що нам робити взагалі у цій ситуації. Був варіант поїхати у Київ до Максона, який зараз вже командир П П О «Трійки». І був варіант поїхати саме до Маріуполя. І ми думали, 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 думали і прийняли рішення поїхати саме до Маріуполя, тому що ми розуміли, що якщо паде Маріуполь, то паде одразу ж і Запоріжжя. А Запоріжжя – це наш рідний дім, тому ми вирішили поїхати до Маріуполя. У мого друга Янчика Августа була машина, ми сіли в його машину та й поїхали. І нам дуже пощастило, тому що ми заїхали, і одразу через години три ці, ці дороги вже були заблоковані.
А озираючись зараз назад, ти би все одно обрав би поїхати в Маріуполь? Чи все-таки, можливо, краще б було поїхати тоді в Київ до Максона?
Ну, саме я не жалкую про свій вибір, але я не буду брехати, і мені сумно за хлопців, які досі у полоні.
Розкажи про поранення та подальшу евакуацію, як воно проходило.
Ось якраз евакуація – це, мабуть, найстрашніша така подія. Я, мені не було так лячно навіть, коли я отримав кулю, а от саме евакуація. Нас вночі погрузили в машину, такий КАМАЗ відкритий. Ми усі лежачі, ми не можемо ходити. Було і, і холодно. Ми приїхали, дуже довго чекали, вже світає, починають літати літаки, скидувати фаби. І, ну, у нас не було навіть якоїсь ілюзії. Ну, знаєш, можна там зайти в будівлю, і ти от не бачиш той літак. І така з'являється ілюзія безпеки. А так ми лежимо, ми не можемо ходити, бачимо ті літаки, вони скидують фаби, і тобі е, здається, що вони все ближче, ближче, ближче і ближче. Ось. І потім, нарешті, е- прилетіла евакуація. І так як, як в мене було важке поранення, мене загрузили на евак першим в КАМАЗ. І через це мене вигружали останнім. І коли мені, мене вигружали, мені кажуть, а все, у нас немає місць. Я кажу, як, як немає? І не те, що мені не, ну, звісно, мені не хотілося повертатися до железяки Азовсталі, але я так, ну, одразу прокрутив ці пару годин, ці літаки і фаби, і потім чекати другу евакуацію і знову оце <laughs> пережити, оце бачити, мені дуже не хотілося. Я казав, та, ну, помістіть мене хоч якось, я і сидячи можу поїхати. Ну, мене посадили, і ми таки полетіли. До речі, ну, мені дуже сподобалось, я ніколи до цього е, не летав на гвинтокрилях. Було весело.
Розкажи, як дізнався про Центурію.
Центурія зароджувалась в мене на очах ще в двадцятому році.
То у вас були якісь спільні акції тоді чи щось?
Так, у нас були сумісні акції. Загалом це були акції прямої дії, тому що ми боролися з внутрішнім ворогом, з сепаратистами, регіоналами, шарійовцями і таке інше.
Акції прямої дії, розкажи детальніше, що це саме?
Ну, ось, наприклад, якщо ми говоримо про регіоналів, ми ламали їх агітацію, ламали їх палатки. Якщо ми говоримо про шарійовців, то я можу розказати історію, як вони один раз побили хлопця з нашого руху у метро. І він тоді, тоді ще сказав, що він з нашого руху, їм всім пізда. І того ж вечора, коли вони усі поверталися додому, ми їх чекали.
Там в Запоріжжі, в інших містах. І коли приїжджав їх автобус, ми вже були на місці, вони виходили, і ми їх там ловили.
То виходить, він не збрехав.
<laughs> Не збрехав.
Ну от. А які цінності організації мають для тебе найбільшу вагу?
Найбільшу вагу для мене є братерство і найбільше, я вважаю, небайдужість. Тому що саме байдужість – це головний ворог України був завжди.
А є якась історія, як приклад, саме братерства?
Ну, наприклад, очевидно, зараз на війні, тому що члени нашої організації прямо зараз захищають і тебе, і мене, і взагалі нас, і саме там і проявляють цю цінність братерства.
Яка твоя роль у осередку і чим ти зараз займаєшся?
Я командир Запорізького осередку і, ну, мабуть, я займаюся взагалі усім. Передусім організацією заходів.
Ну, а яка найбільша складність, можливо, в тому, щоб бути командиром?
Взагалі складно керувати молоддю, тому що це молоді парубки, гаряч, гаряча кров, та й вас в Запоріжжі дуже багато, осередок розвивається, і іноді бувають деякі проблеми, але в цілому все гаразд.
Яка, на твою думку, має бути молодь у сучасних умовах в Україні?
Ну, я вже казав про байдужість, то я вважаю, що передусім вона має бути небайдужою до усього, що коїться в нашій країні. І це не стосується е, тільки політики або війни, це стосується і тилу, тому що е, тут е, треба проявляти свою соціальну відповідальність, е, на, як ми, наприклад, робимо в Запорізькому осередку, на прильотах ми допомагаємо, е, здаємо кров і таке інше.
Якою була молодь у часи національного корпусу? Чи є якісь відмінності з тим, яка молодь зараз? Чи є щось?
Я вважаю, що не дуже велика різниця, тому що що тоді, що зараз у молоді в русі однакові цінності, і тоді ми були молоддю у русі. І коли почалася повномасштабна війна, ми пішли до, на війну. Тому не думаю, що є різниця.
Яким ти бачиш майбутнє молоді Центурії?
Успішним, передусім. Наприклад, зараз про наші реалії, якщо казати, то це про успіхи в армії, тому що зараз ви в нашому русі розвиваєте такі навички, як лідерські, тактичні, стратегічні. І, наприклад, якщо ми кажемо про національний корпус або про Центурію до повномасштабної війни, то дуже багато хлопців, які були у русі до повномасштабної війни, вони вже зараз комроти, комбата, комполка і так далі. Тому я вважаю, що молодь, яка зараз проявляє себе у Центурії, її також чекає успіхи в армії.